До Олександрійської пожежно-рятувальної частини завітали маленькі гості. Діти з центру «Джерело життя» приїхали вперше, хоча з рятувальною машиною ознайомлювалися і раніше, під час інформаційних акцій. Діти дізналися, як вести себе під час надзвичайних ситуацій, приміряли спеціальні костюми, пограли в тематичні ігри та квести.
Нам дуже цікаво було провести цей час сьогодні. Це дуже важливо для нас та для моїх друзів. В цей час дуже варто знати все головне. Нам розповідають і в школах, в садочках. Думаю, що воно марним ніколи не буде.
Дітей з «Джерела життя» супроводжували фахівці служби у справах дітей. Візит до пожежної частини співпав з Всесвітнім днем дитини.
Працюємо для дітей, про дітей і заради дітей, щоб кожна дитина українська зростала в сім'ї. Всесвітній день дитини приурочений Асамблеєю О О Н, і ще раз проговорити всьому людству до того, що найбільше нашої турботи, любові хочуть діти, тому що вони не можуть самостійно себе захистити. І от саме і ми працюємо в тих напрямках, коли ти рухаєшся, ти дітоцентрований. Тобто ми зацікавлені в тому, щоб діти зростали в умовах, де їх люблять, шанують, про них достатньо добре здійснюють догляд. Тобто це і навчання, і якісь гуртки розвитку, всі сімейні форми виховання, які започатковані в державі, це себто прийомна сім'я, дитячий будинок сімейного типу, є така нова форма, як патронатна родина, яка покликана також зберегти сім'ю в нашій державі. Всі форми доступні в нашому місті, про всі можна дізнатися на сайті Олександрійської міської ради. Вдячні таким закладам, які створюються для дітей, що можна кудись прийти дітям, щось подивитися, нове дізнатися. Це і профорієнтація, і розвиток. Завжди співпрацюємо, завжди з, нас зустрічають з посмішкою і затишком. Надію, що сьогодні заняття пройде весело.
Цей візит відбувся в рамках Тижня безпеки життєдіяльності, пояснила Катерина Карпенко, яка безпосередньо проводить екскурсії для дітей.
Два рази на рік проводиться тиждень безпеки життєдіяльності, і в цьому році восени припало так, що у нас сталося відкриття нашого ресурсного центру класу безпеки, і на цьому тижні у нас проходить тиждень безпеки, і дуже користується попитом наш клас безпеки. Щодня тут проходять різні екскурсії і заняття в нашому класі. Ми проводимо з дітьми різного віку, не тільки шкіл, а також і садочків, і вищих професійних закладів, ліцеїв нашого міста і району. Дітки до нас приїздять сюди навіть на автобусах своїх, і ми проводимо для них тут Даємо їм базові знання по пожежній безпеці, граємо в цікаві сучасні ігри, навчаємо різних видів, все, що в нас тут є, ми показуємо, навчаємо їх і також потім проводимо екскурсію по нашій пожежній частині.
Окрім цього, є можливість проведення виїзних заходів. Так нещодавно побували в гімназії номер п'ятнадцять та в профліцеях.